Привіт, дорогі малята! Хочу розпочати заняття такою загадкою. Що за диво все село білим пухом занесло? Дива зовсім тут нема. Це панує в нас. Діти, а яка зима? Холодна, морозна, снігова. В білих валянках, в теплім кожусі ходить зимонька в полі і в лузі. Носить зимонька білий мішок, трусить з нього на землю сніжок. Легким снігом травицю вкриває, жодна пташка уже не співає, бо боїться морозу вона. Стало холодно, панує зима. Діти, як ви думаєте, як живеться звірятам у лісі взимку? Хто це стукає до нас? У гості завітав сніговик та приніс нам корзинку. Ой, погляньте на хвилинку, хтось приніс нам тут корзинку, хто це нам лишив гостинці у чудовій цій корзинці?
Ці гостинці вам, малята, дали лісові звірята. Але ви часу не гайте, хто вони, відгадайте.
Йшов колючка у садочок, там звернувся у клубочок, натикає на голки груші, яблука, сливки. Діти, а де зимує їжачок? Як захищається їжачок від хижих тварин? Ой, журився їжачок, що багато колючок на його свитині. Не було б тих голочок, він катав би діточок день і ніч на спині. Малята, а що приніс нам їжачок? Відгадуємо далі. Дуже, діти, я маленька, і пухнаста, і руденька. По деревах я стрибаю, і горішки я збираю. Діти, а де живе білочка? Та чим вона харчується взимку? Що вам передала білочка, як ви думаєте? Наступна загадка. Довгі вуха, куций хвіст. По доріжці скік по скік. Дуже вовка він боїться і ще хитрої лисиці. Яка шубка у зайчика взимку? А що приніс зайчик? Молодці, малята! Усі загадки ви відгадали. А лісові мешканці вітають вас із початком зими.